Привіт усім на нашому каналі. Мене звати Валерія, і сьогодні ми поговоримо про важливу тему інтеграцію з BAS. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке інтеграція з системами BAS, для чого вона потрібна, які види інтеграції існують для продуктів BAS та як інтеграція може покращити роботу з програмами. Інтеграція – це процес об'єднання двох або більше незалежних програм в одну систему, що дозволяє їм обмінюватися інформацією. По суті, це побудова інформаційних містків, які з'єднують різні програми, забезпечуючи безперервний потік даних між ними. Для бізнесу інтеграція стає необхідною, оскільки компанії використовують різноманітні програми для різних задач. Метою інтеграції є автоматизація бізнес-процесів, уникнення подвійного введення даних та мінімалізація ручних помилок. Ми розглянемо як інтеграції між інформаційними базами, так і інтеграції з торговим обладнанням. І розпочнемо з інтеграції програм лінійки BAS. Різні відділи компанії можуть працювати у різних конфігураціях BAS. Наприклад, відділ бухгалтерії використовує систему BAS Бухгалтерія, а виробництво цієї ж компанії – систему BAS Малий бізнес або BAS E R P, якщо це велике підприємство. Інтеграція дозволяє налаштувати обмін даними між цими програмами, забезпечуючи обмін документами, які мають автоматично переноситися з програми, та які рухи та записи в реєстрах робити в програмі, до якої завантажуються документи. Такий обмін може відбуватися автоматично або вручну за натисканням кнопки. Автоматизація значно прискорює обробку даних, створюючи безперебійний та ефективний робочий процес. У діяльності компаній можуть використовуватися різні інформаційні бази даних від розповсюджених програм до самописних рішень, розроблених під конкретні вимоги ведення управлінського обліку. Однак бухгалтерський облік набагато зручніше вести в системах BAS, адже їх легше підтримувати в актуальному стані, зокрема враховуючи будь-які зміни в законодавстві України, що стосуються бухгалтерського та податкового обліку. Це можливо завдяки регулярним оновленням, які випускає розробник. Для міжнародних компаній, у яких головний офіс розташований за кордоном, наприклад, в Америці або країнах Європи, важливою може бути інтеграція з обліковою системою головного офісу для оперативної передачі даних. Великі міжнародні компанії часто мають централізоване управління даними про співробітників та їх права доступу або зобов'язані вчасно у визначеному форматі подавати звіти до управляючої компанії, де ці дані завантажуються в систему.
Обмін такою інформацією можна автоматизувати. У нашій практиці були проекти, під час яких ми здійснювали наступний обмін. З системи управляючої компанії ми отримували дані про співробітників, їхні посади та права доступу, а назад повертали дані про контрагентів, продукцію, а також інформацію про продажі, закупівлі та фінансові результати за певний період. В результаті цей обмін відбувався автоматично за попередньо налаштованим розкладом, і потрібно було лише контролювати успішність передачі даних. Звичайно ж, інтеграція дуже важлива для компаній, які обмінюються великою кількістю документів з контрагентами та постачальниками, і не тільки. Для цього дуже зручно використовувати сервіси з модулями інтеграції з обліковими системами, наприклад, такі як FREDO, модуль якого від початку інтегровано в програми лінійки BAS. Також є M.E.Doc, розробники якого вже створили необхідний модуль для обміну документами та звітами, а також вчасно і подібні сервіси. Цей функціонал дозволяє вивантажувати первинні документи, акти податкові безпосередньо з основної програми до електронного кабінету системи ЕДО та завантажувати вхідні документи з кабінету до програми. Якщо ви користуєтесь іншим електронним кабінетом, необхідно уточнювати наявність модуля інтеграції або його можна доопрацювати. Якщо у вас багато контрагентів, яких треба вносити до програми BAS, або є бажання уникнути помилок ручного внесення даних, то буде цікаво дізнатися про такий сервіс, як Pactum Контрагент, який вже інтегровано до програм лінійки BAS. Цей сервіс дозволяє автоматично заповнювати картку контрагента, включаючи такі дані, як повна назва, адреса, телефон, керівник та інформація про систему оподаткування. Усі ці відомості отримуються з єдиних державних реєстрів простим натисканням однієї кнопки з заведеним кодом Є Д Р П О для юридичних осіб або Д Р Ф О для фізичних осіб підприємств. Використання сервісу Pactum Контрагент доступно з форми картки контрагента в довіднику контрагенти, а також з форми створення первинних документів, рахунків, накладних платіжних документів. Якщо контрагент вже давно введений в довідник, за натисканням кнопки «Система» за допомогою такої інтеграції актуалізує його дані, оскільки за цей час, можливо, змінилася адреса, підписант, статус платника податку тощо. Також, якщо ви користуєтесь старими версіями програми або Pactum вам не підходить, ви можете обрати інтеграцію з системою «Вчасно» як зручну альтернативу. Така інтеграція буде економити від п'ятнадцяти хвилин до двох або і більше годин на день.
Інтеграція з C R M-системами є важливим елементом для ефективного управління продажами та маркетингом. Але якщо використовується окрема програма C R M, менеджерам приходиться дублювати інформацію до бухгалтерської бази, що може призводити до ручних помилок. Також менеджери можуть вести діяльність та створювати такі документи у програмі C R M, як рахунки, акти та договори, що збільшує кількість даних, які потрібно вводити і в бухгалтерську систему. Тому ми рекомендуємо робити інтеграцію між цими програмами. Інтеграція C R M з BAS дозволяє автоматично переносити дані. Картка контрагента, створена в C R M, переноситься в BAS, а всі документи, пов'язані з клієнтом, синхронізуються безпосередньо між системами. Це значно підвищує точність даних, скорочує час на обробку інформації та зменшує ризик людських помилок, забезпечуючи більш гладкий та ефективний процес роботи з клієнтами. Ця інтеграція спрямована на автоматизацію процесу завантаження вихідних та вхідних платіжних доручень між BAS та клієнт-банком. Завантаження вхідних платіжних доручень із клієнт-банку до BAS дозволяє в автоматичному режимі завантажувати вхідні платіжні доручення з клієнт-банку до BAS. Найчастіше така інтеграція робиться у вигляді обробки, яка завантажує дані з файлу, який вивантажено з клієнт-банку під час натискання кнопки «Імпорт». Обробка робить перевірку на дату платежів та розрахунковий рахунок, заповнює табличну частину обробки даними, ознака операції, прихід чи витрата, контрагент, якщо не знаходить серед існуючих за кодом Є Д Р П О, створює нового, сума, номер із клієнт-банку, опис операції. При натисканні кнопки «Сформувати» створює банківські документи за ознакою операції. На екрані відображаються створені платіжки для проведення. Інтеграція з клієнт-банком дозволяє економити час бухгалтера від п'ятнадцяти хвилин до двох годин часу в день. За наявної інтеграції з клієнт-банком можна реалізувати зарплатний проект, що дозволяє з BAS формувати файл для відправки заробітної плати на картки співробітників, які організації надсилають до свого банку для розподілу заробітної плати. Як це працює? Створюється механізм, який дозволяє автоматично вивантажувати дані про нараховані аванси та зарплату у BAS, вивантажити у файл, необхідний банку для розподілу заробітної плати за розрахунковими рахунками співробітників. Це, в свою чергу, позбавляє вас від дворазового щомісячного заповнення таблиці Excel, виключає можливі помилки та зменшує час з одної години до трьох хвилин.
Швидке отримання інформації про замовлення є критично важливим для підготовки до продажу та відправлення замовлення. За допомогою обміну даними можна передавати до основної програми BAS інформацію про клієнтів, замовлення, адреси доставки та інше. У свою чергу з програми в інтернет-магазин можна переносити відомості про залишки товарів на складі, нову номенклатуру, що була додана до бази, а також ціни, якщо вони встановлені для певних номенклатур. Якщо вам потрібно мати актуальні дані в інтернет-магазині, ви зможете оперативно отримувати інформацію з програми BAS про фактичні залишки товарів на складі і статус замовлень, які будуть доступні клієнтам. Таку інтеграцію можна налаштувати з маркетплейсами, якщо ваша компанія реалізує через них свої товари. Розглянемо для прикладу інтеграцію з такою популярною службою доставки товарів, як Нова пошта. Що дозволяє така інтеграція? Синхронізувати довідники з новою поштою, включаючи міста та відділення, здійснювати автоматичний розрахунок вартості доставки на основі ваги відправлення, прив'язувати адреси відправлення та отримання до замовлень покупців у програмі, формувати товаротранспортні накладні з можливості їх подальшого друку та прив'язувати номери Т Т Н до замовлень, відстежувати статус посилок безпосередньо в програмі, вести реєстр відправлень з можливістю видалення невідправленої посилки до її доставки на нову пошту, що дозволить оперативніше реєструвати доставку товару покупцю та контролювати її. У загальному така інтеграція суттєво прискорює роботу співробітників, адже їм не потрібно вручну вводити дані про покупця, адреси та контактних осіб у кабінеті нової пошти. Ця інформація автоматично передається з BAS під час створення відправлень. Крім того, такий функціонал забезпечує зручний контроль за отриманням замовлень завдяки відстеженню статусів. Після ухвалення закону про обов'язкове використання Р Р О багато наших клієнтів розпочали впровадження програмних Р Р О у своїй діяльності. Це також стосується апаратних Р Р О, що призвело до необхідності налагодження обміну даними для забезпечення зручності роботи. Докладніше про тему програмних Р Р О дивіться у нашому іншому випуску, де ми пояснюємо, для кого це є обов'язковим та які нюанси слід враховувати. Посилання на цю тему залишу в описі до відео. Завдяки такій інтеграції касир може працювати в одній системі, адже інформація про чеки буде автоматично передаватися до Р Р О для подальшої фіскалізації на сервері Д П С. Зверніть увагу, що інтеграція BAS із програмним Р Р О можлива лише за умови наявності робочого місця касира в основній програмі.
Інтеграції з терміналами оплат, сканерами штрих-кодів, принтерами етикеток, а також іншим обладнанням дозволяють автоматизувати обробку даних на виробництві. Такі інтеграції підвищують точність і прискорюють процеси. Є різні інтеграції з обладнанням на виробництві, які спрямовані на автоматизацію бізнес-процесів, та наведемо кілька прикладів наших кейсів. У рамках декількох проєктів ми впровадили функціонал, який дозволяє отримувати дані про номерні знаки автомобілів з камер зовнішнього спостереження. Система звіряє ці номерні знаки з реєстром автомобілів, які мають дозвіл на в'їзд на територію. Якщо номер знаходиться у списку дозволених у BAS, вона автоматично подає команду на підняття шлагбаума. В іншому проєкті ми реалізували інтеграцію BAS з автомобільними та залізничними вагами. Там зважувались вагони та загружені автомобілі, а в системі автоматично фіксувалась фактична вага відвантаженої продукції. Ще в одному проєкті система автоматично реєструє дані про температурний режим, отримуючи їх з термометрів через інтеграцію. Це лише кілька прикладів. Якщо вам потрібно зафіксувати певну інформацію з обладнання в програмі BAS, зверніться до нашого менеджера, і ми розглянемо можливість реалізації. Інтеграція або обмін можуть бути налаштовані різними варіантами, але я розповім про ті, які найбільш розповсюдженіші. Найчастіше для доопрацювання обміну використовується протокол ей пі ай. У програмах лінійки BAS немає типових обмінів зі сторони програми, тому такий обмін доопрацьовується індивідуально до кожного обміну. А от зі сторони інших програм, які обговорювались, дуже часто розробники вже створили ей пі ай, за допомогою якого є можливість розробити обмін зі сторони BAS, про що можна дізнатись напряму у розробників. При обміні даними важливо визначити, яка база подає запит, а яка база відповідає на нього через ей пі ай. Зазвичай цю роль виконує BAS, яка ініціює запит на обмін. Наприклад, якщо взяти сі ар ем, програма може запитати, чи були створені нові контрагенти. У відповідь сі ар ем надає інформацію, скажімо, про чотирьох нових контрагентів. Після цього можна подати повторний запит на передачу даних про нових контрагентів. Інший спосіб інтеграції – це обмін даними через файл. Тобто система, яка віддає, експортується файл з даними для передачі у необхідному форматі та завантажуємо його до іншої програми.
Це обов'язково має бути текстовий документ, який приймаюча програма може прочитати. Такий варіант може бути задіяно з кількох причин. Коли немає технічної можливості зробити пряму інтеграцію, якщо є потреба коригування даних, які передаються, або через бюджетні обмеження, бо інтеграція через файл зазвичай дешевша в реалізації. Також існує інтеграція через так звану шину, тобто технічний механізм, який бере на себе функції розпізнавання даних, які передаються, і подальшої їх передачі в систему приймач. В цьому випадку програмісту треба тільки написати механізм, який буде віддавати потрібні для передачі дані в шину. Якщо в компанії вже використовується такий механізм, є сенс підключитися до нього і в обмінах з BAS. Є і інші варіанти організації обміну, але ці три найбільш розповсюдженіші. Незалежно від обраного методу інтеграції, обмін даними може здійснюватися як у режимі регламентних завдань, тобто автоматично у фоновому режимі згідно із заданим графіком. Наприклад, кожні тридцять хвилин. Мінімальний інтервал може складати навіть одну хвилину, але ми не рекомендуємо його, оскільки це може суттєво навантажувати систему. Або в ручному режимі, коли обмін ініціюється за командою користувача. Усі ці інтеграції в першу чергу допоможуть зекономити час ваших співробітників, які є найціннішим ресурсом, а також зменшити кількість помилок, пов'язаних із ручним веденням даних. Для отримання детальної інформації про можливості інтеграції ваших програм і орієнтовну вартість робіт звертайтесь до наших менеджерів. Вони з радістю проконсультують вас і нададуть необхідну допомогу. А на цьому в мене все. До наступних випусків!